Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо пляцок, який я готувала би кожен день і їла би кожен день. В народі його називають слойка, але ми дбаємо про чистоту своєї мови, отже називаємо речі правильно. Це в нас пляцок із листкового тіста. Якщо я помиляюся в назві, виправте мене, будемо разом вчитися. Пляцок виходить ніжним, просто тане в роті. Якщо ви любите яблука і любите Наполеон, цей пляцок вам точно сподобається. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Роботу починаємо із приготування тіста. До просійного борошна на грубій терці натираємо масло. Може бути в тісто і маргарин. Все це ретельно перетираємо в крихту. Ось така у нас виходить крихта. Тепер сюди ми додаємо один жовток, сметану будь-якої жирності, крижану воду. Воду перед приготуванням за півгодини, за годину я ставлю у холодильник, плюс 9% оцет, 1 столову ложку. Все це ретельно перемішуємо. Спочатку вимішуємо ложкою, коли маса починає збиратися в кубку, вимішуємо руками. Дуже швиденько і легко замішується це тісто. Ось таке тісто виходить, ніби тугеньке, але водночас і розслоюється, ділиться на прошарки. Замісили, зробили ось таку гульку, накрили харчовою плівкою і поставили в холодильник мінімум на 2 години. Це тісто можна приготувати і завчасно напередодні. Поки тісто в холодильнику, ми готуємо заварний крем. До молока додаємо жовток, перемішуємо, розбиваємо жовток. В окремому посуді з'єднуємо цукор, ванільний цукор, крохмаль і борошно. Крохмаль бажано брати кукурудзяний. Перемішуємо сипучі до однорідності і додаємо до рідких складників, до молока. Робимо так, як ми завжди готуємо заварний крем. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, заварюємо масу, доводимо до кипіння. Маса починає гуснути, постійно помішуємо, щоб до дна воно не пригоріло. І забираємо. Далі перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Виймаємо тісто, воно настало таке цупкішим і таким досить приємним на дотик. Тепер ми сформуємо одразу шматочки, скільки нам треба. Спочатку розділяємо так візуально, а потім на вагах ми ще додатково розділяємо, щоб було все у нас однаково. У нас виходить 7 шматочків по 130 грамів.
До речі, цей пляцок ми будемо готувати у прямокутній формі, можна робити і в круглій. Діаметр 30 см. Тепер беремо один шматочок, розтискаємо і тонесенько розкачуємо. Можна розкачувати ось так. Так тоненько-тоненько. Перекладаємо форму і підправляємо. Де бракує трішки тіста, можна тако відрізати і докласти. Воно все гарно випечеться разом. Наколюємо виделкою і відставляємо в бік, і зараз покажу, як можна приготувати, розкачати іншим способом. Так само викладаємо на пергамент, зверху знов пергамент, і тоді у нас так гарнесенько розкатується і нічого за качалкою не липне. Я роблю так, одразу всі розкачали, накололи, і тоді йдемо вже випікати. Випікаємо при температурі 200 градусів до зарум'янення приблизно 7-10 хвилин. Тепер готуємо яблучну начинку. Яблука помили, почистили і нарізали на ось такі пластиночки. Далі в каструлю всипаємо цукор, додаємо воду, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Це в нас сироп. Коли вода закипіла, додаємо яблука, легесенько їх проварюємо. Залежно від сорту ваших яблук, це буде 3 хвилини або 7 хвилин. Дивитесь так, щоб яблука вже були готові. Вони не мають перетворитися на пюре, мають бути вже м'ягенькі, але тримати форму. Наші яблука кисло-солодкі літні ми варили буквально 5 хвилин. Далі додаємо манну крупу в кінці, все ретельно перемішуємо, даємо кипнути і забираємо. З вогню даємо час повністю охолодитися. Ось наші коржі пропечені. Один ми свідомо засмажили так добряче, бо дуже гарно потім дивиться на посипці. Тепер готуємо, доготовлюємо крем. Беремо вершки 36%, збиваємо міксером до тих пір, поки маса у нас стає вже густішою. Довго не збиваємо, щоб їх не перебити. Вершки у нас обов'язково холодні і миска холодна. Далі беремо заварну масу, вона у нас повністю охолодилася, перебиваємо її міксером. І тепер в декілька етапів додаємо до збитих вершків. Буквально 3-4 етапи. Додали, перебили і знову додаємо. У нас буде ось такий заварний вершковий крем. Можна приготувати звичайний заварний крем, як ми зазвичай готуємо, з посилання залишимо під відео. Сюди може бути будь-який інший крем, але бажано не масляний. Ось такий кремчик у нас виходить. Яблука охолодилися, крем готовий, коржі спечені, беремося за збирання пляцка.
Змащуємо так щедро кремом. Зверху викладаємо яблука. Гарненько розправляємо, вкладаємо наступний корж і так робимо і з усіма. Крім того, найтемнішого. Виглядає, що етапів багато, що пляцок ніби тяжкий у приготуванні, насправді все дуже просто. Боки змащуємо залишками крему і залишаємо трішки ще наверх, але перед цим ще зверху ставимо на півгодинки при кімнатній температурі прес. Тим часом ми подрібнемо наш найтемніший корж на крихту для обсипки. Далі змащуємо верх залишками крему, декоруємо посипкою, обсипкою. В такому стані залишаємо ще на півгодинки при кімнатній температурі, потім ставимо в холодильник, бажано на ніч. І далі ось на другий день вже нарізаємо і смакуємо. Він так у нас досить присів, добре просочився. Якщо будете робити круглу форму 30 см діаметрів, то він буде значно вищий. Ось така смакота і краса в нас виходить. Із яблук, які цього року природа нас добре нагородила і вродила чимало. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!